Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте познайомити вас із особливостями підручника з інтегрованого курсу «ПІЗНАЄМО природу» та розповісти авторське бачення щодо конструювання уроку та організації освітнього процесу на базі цього підручника. В основі побудови підручника лежать загальнодидактичні принципи, зокрема, науковості, інформація відповідає сучасному розвитку природничих наук, принцип вікової відповідності змісту, форми і дизайну, послідовності і наступності викладу від простого до складного з опорою на раніше вивчене, комплементарності, зміст підручника доповнений додатковими засобами навчання, автономності. Підручник є самостійною системою, надає можливість не лише пізнавати природу, а й формує понятійне мислення природодослідника. Інформаційна – не єдина функція сучасного підручника, бо підручник не дає завершених знань на все життя. Важливою є мотиваційна функція стимулювання до самопізнання, дослідження світу природи, формування вміння працювати з різними джерелами інформації. Мова викладу підручника діалогічна, проста й жива, звернення до дитини. Основний текст – структурований і систематизований навчальний матеріал у 5 розділах та 55 параграфах. Додатковий текст – це таблиці, запитання, завдання, дослідження, тестові завдання до узагальнюючих уроків та відповіді до них, питання та завдання для самоперевірки, відео, анімації, практичні роботи, демонстраційний експеримент, наукові суперечки, цікавинки, посилання на додаткові ресурси, порадник щодо формувального оцінювання. Позатекстовий компонент структури підручника – це малюнки, ілюстрації, таблиці, схеми. Методичний апарат підручника – це система завдань, пам'ятки, алгоритми проведення та оформлення результатів досліджень та спостережень, інструкції та поради до роботи в групах, до практичних робіт та досліджень, довідки, а також апарат орієнтування, до якого належить передмова, анонси до уроків, зміст навчального матеріалу підручника, рубрикація, мовні позначення, показчики тощо. Важливою складовою методичного апарату підручника є система уроків узагальнення знань. Вони містять тестові завдання для самоконтролю і відповіді до них, завдання для роботи в групах та порадник формувального оцінювання. Підсумок першого розділу. Тести плюс 2 дослідницьких завдання. За QR-кодом знаходимо форму звіту для дослідника. Вчимо оформляти результати спостережень або досліджень. Ось шаблон звіту. Він охоплює мої спостереження, що бачимо, що відбувається, мої роздуми, причини події, наслідки, мої висновки. У наступних розділах будуть запропоновані дослідницькі завдання і посилання на цей звіт.
Другий розділ найбільший за обсягом – 28 годин. Дві теми – явище у живій природі і явище у неживій природі. Відповідно, і два узагальнюючих уроки. До першої теми діти готують презентації, де ми це спостерігаємо, використовуємо, де це застосовується. Пригадуємо практичне значення кожного з явищ – механічних, теплових, електричних, світлових, звукових. Форму презентації обирає група – виступ, буклет, досліди, моделі тощо. Перше півріччя завершує урок узагальнення знань до теми «Явище у живій природі». Пригадуємо основні поняття теми – живлення, дихання, подразливість, рух, розвиток, розмноження, а потім з правильних відповідей на тестові запитання складаємо слово рішення, назву ще одного важливого біологічного явища, сутність якого у зміні живих організмів у часі впродовж історії – еволюція. І плюс завдання для роботи в групах, які спонукають поміркувати про взаємозв'язки між явищами живої та неживої природи. Друге півріччя розпочинаємо з розділу «Сонячна система». Урок узагальнення – це тестові творчі завдання. Діти обговорюють в групах, яке привітання, які звуки вони б надіслали позаземним цивілізаціям, а потім ви можете розповісти їм, яку інформацію відправили у космос на золотій платівці вояджерів. Інша пропозиція для цього уроку – творча робота плюс наукова фантазія. Майструємо або ліпимо модель бази на місяці, додається інструкція про основні елементи такої конструкції, і це може бути і домашнє завдання. Структура параграфу – анонс, про що цей урок, ключове запитання, назва уроку, базові запитання, структурні частини уроку, висновки, вчимо визначати головне, і система запитань, завдань та досліджень до кожного уроку. Шестикласникам сподобається інтерактивна цифрова складова підручника, відео, анімації, діючі моделі, наукові казки та завдання для самостійного опрацювання з використанням технічних засобів, чітке формулювання наукових положень, таблиці, схеми, прості приклади, що легко запам'ятовуються, творчі та дослідницькі завдання, які дають змогу себе проявити. Звісно, зміст підручника та методичний апарат до нього найважливіші, але роль дизайну та оформлення не можна недооцінювати. Від дизайну підручників, ба навіть від обкладинки, серйозно залежить бажання дітей вчитися і сприймати інформацію. Кластерний, немонотонний дизайн, цікаві кольорові рішення відповідають віковим особливостям шестикласників. Тексти розмежовані таблицями, малюнками, схемами, до яких додаються запитання, завдання або дослідження, легко сприймаються і надаються для самостійної роботи.
Функціонал підручника забезпечує організацію освітнього процесу та виконання державного стандарту. Продумана система завдань для організації домашньої роботи та самоосвіти, підібрані завдання на формування ключових компетентностей, завдання для роботи з інформацією, спрямованих на розвиток дослідницьких умінь, і систематизуюча функція підручник орієнтує на пізнавальну діяльність. Чому підручник полегшує роботу учителя? Структура параграфу підказує модель уроку. Методичний апарат забезпечує діяльнісний підхід. Матеріал підручника доступний для самостійного опрацювання, а змістовна складова враховує внутрішньопредметні та міжпредметні зв'язки. Конструюючи урок, орієнтуємося на вимоги до обов'язкових результатів навчання Держстандарт, відповідно до яких підбираємо елементи уроку: дослідницькі завдання, робота з інформацією, оволодіння теоретичними знаннями та вміннями класифікувати, встановлювати зв'язки, аналізувати, робити висновок. Додаємо компетентнісні завдання, вчимо розв'язувати проблеми, співпрацювати у групах і парах. Розглянемо для прикладу урок, яких перетворень зазнають речовини. Назва параграфу – це ключове запитання уроку. Навчальний матеріал поділений на структурні частини, і кожна частина – це теж запитання, базове. У нашому уроці таких базових запитань три. Які зміни речовин зворотні? Які зміни речовин незворотні? Що відбувається під час зворотних та незворотних змін? Малюнки, таблиці, схеми у параграфі доповнені запитаннями і завданнями. Так, для уроку, який ми розглядаємо, є 6 завдань у тексті параграфу, 5 завдань запитань і досліджень після параграфу, разом 11 завдань. Задача вчителя – сконструювати урок так, щоб діти знайшли відповіді на базові, а отже і на ключове запитання. Інтерактивна складова підручника різноманітна. Наукові суперечки – це спеціальні завдання до кожного уроку, які стимулюють дітей мислити, шукати відповіді на запитання, доводити свою точку зору. Для організації наукових суперечок запропоновані різні форми роботи на уроці. Відео – це анімаційні процеси, наприклад, поділ клітини, пояснення явищ, наприклад, теплові явища, інтерактивні моделі, залежність швидкості руху молекул від температури, практичні роботи, спостереження електричних властивостей тіл, віртуальні мандрівки, наприклад, подорож Антарктидою, демонстраційний експеримент, ось розділення сумішей, моделі, модель сонячного годинника, модель роботи ока, проекти і пам'ятки, проєкт «Грім і блискавка», пам'ятки, як поводитися під час грози, як зберегти і покращити зір, дослідження, як сонячне світло впливає на життя організмів, кому який ґрунт потрібний, чому місяць змінює фази, як засвітити лампочку. Інформаційні матеріали теж є. Ось, наприклад, квиток у безсмертя, як рослини бачать світ.
Чому варто обирати саме цей підручник? Учням він інтерактивний, має чітку структуру, привабливий для шестикласників дизайн і має завдання, які дають можливість проявити себе. Учителям він інтерактивний, структура параграфу – це модель уроку. Він має ефективний методичний апарат і великий додатковий ресурс для організації освітнього процесу. Авторка сподівається, що підручник забезпечить цікаву працю над навчальним матеріалом на уроці та вдома і бажає успіхів у впровадженні інтегрованого курсу «Пізнаємо природу».